Минулого тижня нам довелося ознайомитися з надзвичайно цікавим досвідом роботи вчительки загальноосвітньої школи номер 2 Оксани Гуменюк. Вона першою та єдиною у Волинській області працює з першокласниками за науково-педагогічним проектом «ІНТЕЛЕКТ України», розробленим харківськими науковцями. До слова, минулого року з усіх дітей першокласників, які пішли до школи номер 2, до особливого елітного класу відібрали тільки тих, хто успішно здав тести. Відтак вони і стали першими у нашому місті учнями, які навчаються за проектом «ІНТЕЛЕКТ України».
Луцька загальноосвітня школа числом 2 завжди відзначалася творчим пошуком педагогів. Тут свого часу вчилися такі відомі лучани, як Анатолій Вітів, Ірина Констанкевич, на жаль, нині покійний Лесь Танюк. Ось і зараз у школі успішно впроваджено унікальний для освітян проект «ІНТЕЛЕКТ України», покликаний вже з дошкілля формувати інтелектуальну еліту нашої держави. А запозичив сучасну педагогічну технологію директор школи Василь Грищук у Харкові, ознайомившись з автором проекту професором Іриною Гавриш, і відразу зрозумів, наскільки це прогресивна модель навчально-виховного процесу.
Але головне те, що це програма, де зовсім інше змістове наповнення, зовсім інша структура уроків, зовсім інші підходи до навчання дітей. І дітям на уроках дуже комфортно, цікаво, і вони з радістю ведуть себе на уроках і стараються опанувати ті знання, які потрібно дитині отримати під час уроку.
Гасло проекту «ІНТЕЛЕКТ України» «Не кажи не вмію, а кажи навчуся». Насправді, використовуючи сучасні інформаційні технології, діти отримують алгоритм уроку, а використання відеоматеріалу робить процес навчання цікавим і прийнятним. Звичайно ж, багато залежить від самого вчителя. Мусимо зазначити, Оксана Гуменюк, яка взяла перший інтелектуальний клас школи, сама є творчою особистістю, здатною захопити малечу цікавими знахідками, додаючи свої напрацювання до методичної літератури, яку отримують діти з Харкова. Це комплект підручників з 5 предметів, які щомісяця оновлюються. Так, за них платять батьки по 195 гривень, але це вже є інтелектуальна власність дитини. Словом, у школі числом 2 ми побачили вже завтрашній день української освіти.
Це, напевно, можливо, прообраз того, чого ми хочемо в майбутньому. Ми розуміємо, що всього безкоштовного бути не може. Але якщо сама людина, тобто платник, власне, зрозуміє, для чого це потрібно, з якою ціллю це робиться, то я думаю, що за цим і майбутнє. І сьогодні я вже бачу, що от саме цей консенсус знайдений між навчальним закладом, між батьками і учнями. І, власне, цей проект працює, він буде продовжуватися. І я думаю, що сьогодні Луцьк в даному питанні серед лідерів саме в освітній галузі України.
Варто зазначити, сьогодні перший інтелектуальний клас вже нового навчального року сформовано, і 1 вересня ще 30 маленьких лучан продовжать проект «Інтелектуальна Україна» у загальноосвітній школі номер 2. Причому сюди приводять дітей батьки з тих мікрорайонів міста, де поруч є престижна гімназія. Ось тільки немає там сучасної програми, яку першокласники опановують блискавично і ґрунтовно.
Мені подобається читання, математика і навчаємось разом. Нам тут дуже легко вчитись, у нас гарні книжки, дуже добра вчителька і хороші дітки.
Кажуть, устами дитини глаголить істина, особливо коли це діти елітного класу, який має навіть свою відзнаку. Тим часом пошук талановитої малечі у Луцьку триває, а наш сюжет нехай стане інформацією для батьків, які хочуть дати своїм дітям майбутнє, достойне їхнього інтелекту.